Є знижки на Квайт п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
З дві тисячі двадцять першого року Розі Грант подорожує США, щоб пообідати на місцях поховання тих, хто залишив рецепти на своїх надгробках. Виявляється, рецепти, викарбувані на могилах, не така вже й рідкість в Америці. Саме ними люди хотіли запам'ятатись. Розі вже побувала в Нью-Йорку, Каліфорнії, Луїзіані, Вашингтоні, Айові та штаті Мен. Надгробки з викарбованими рецептами знаходить завдяки підказкам в інтернеті та допомозі послідовників і подорожує до могил, перед тим приготувавши страву. Першим Розі Грант куштувала спріц печиво за рецептом, знайденим на могилі в Нью-Йорку. Також були морквяний кекс, пиріг з персиками та навіть морозиво. Найстаріший знайдений рецепт датований тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертим роком. Майже у всіх могилах, на яких викарбувані рецепти, поховані жінки. Обирали вони переважно рецепти солодощів. Інструкції приготування спрощені, бо обмежені площею надгробка. Та й складники здебільшого стандартні – масло, цукор, яйця. Розі Грант переконана, що їжа пов'язує нас із кимось, за ким ми сумуємо, і вже навіть придумала рецепт, який би написала на своєму надгробку. Розі обрала пасту з морепродуктами.